Дейна приймає у себе батьків Вільяма та Маргарет Скаллі. Після того, як батьки пішли, вона засинає на дивані та прокидається від того, що її батько сидить навпроти. Дзвонить телефон. Дейна бере слухавку, це її мама повідомляє, що батько помер від серцевого приступу. Озираючись, Дейна помічає, як зникає видіння її батька. Приблизно в тому ж часі чоловік, одягнений як поліцейський, з автомобіля на парковці викрадає молоду пару. Через кілька днів агенти Малдер і Скаллі говорять про цю справу у кабінеті Малдера в будові імені Едварда Гувера. Малдер вважає, що злочин, швидше за все, здійснений рецидивістом та є підстави вважати, що викрадені будуть вбиті протягом кількох днів. Фокс також повідомляє Дейні, що серійний вбивця Лютер Лі Богс, затримати якого він допоміг кілька років тому, стверджує, що у нього було видіння про викрадення, та пропонує допомогу поліції в обмін на заміну смертного вироку на м'яке покарання. Малдер до тверджень Богса надзвичайно скептичний. Згодом агенти відвідують Богса. При відвідинах у нього стається видіння про викрадену пару, яке ґрунтується на частинці доказу, яка насправді є лише шматочком футболки Малдера. Переконавшись, що Богс бреше, агенти збираються відійти. Обернувшись, Скаллі бачить ще одне видіння її батька, котрий розмовляє з нею та наспівує пісню, що звучала на похованні «За морем». Про видіння Малдеру не повідомляє. Агенти обговорюють можливість того, чи міг Богс організувати викрадення з напарником, щоби уникнути страти. Малдер і Скаллі виготовляють підробну газету з повідомленням, що викрадена пара знайдена, сподіваючись, що Богс зв'яжеться з гіпотетичним напарником. Богс, видимо, не реагує на пастку, однак надає агентам завуальовані підказки до вирішення справи. Користуючись підказками, Скаллі виявляє склад, в якому утримували пару. Пізніше приводить Малдера й кількох агентів до сараю з човнами. В ньому викрадач утримує викрадених. Дівчину вдається визволити. Викрадач стріляє в Малдера та зникає з другим викраденим.
Скаллі знову розмовляє з Богсом, котрий стверджує, що може здійснити контакт з її батьком. Богс пропонує Дейні передати останнє повідомлення від батька, якщо ж вона буде присутньою на його страті. Також він інформує її про нове місцезнаходження викрадача та попереджає її уникати чорта. Скаллі з кількома агентами приходять до покинутого пивного заводу, вказаного Богсом. Там вони визволяють викраденого хлопця. Викрадач при цьому втікає. Скаллі ж наздоганяє його. Однак вона зупиняється біля підставки для бочок. На ній зображений хитрий диявол, логотип броварні. Гнилі дошки настилу ламаються, і викрадач розбивається. Богса ведуть на страту. Він шукає поглядом Скаллі, однак вона не прийшла. Вона ж в цей час відвідує Малдера у лікарні, де він проходить реабілітацію після вогнепального поранення. Скаллі повідомляє, що вірить Фоксу. Цю справу організував Богс. У відповідь на запитання Малдера, чому вона відмовилась від можливості поспілкуватись з батьком із допомогою медіума, Дейна відповідає, що немає потреби слухати ще щось, адже вона й так знає, що б сказав її батько.